Тут дуже класний є акорд, такий, до речі, Квентін Біш теж полюбляє, лабданум. Це тягучий деревно-ладаний акорд, деревний. Я теж дуже люблю лабданум в базі, коли є. Він дає тягучість, але не шини от КамАЗа. Він є в Шалімарі лабданом, він є в Маркіз де Сад, де що я вам показую, там основний взагалі лабданом. Це ладаний тягучий деревний акорд, чуть-чуть з димком. Ладан іменно кадильницею він пахне.
Зараз аромат пиріжка пішов.
Пішов аромат біляша. Зараз іде аромат біляша. Євген. Ніфляндія.
Маленькі нотки капустки.
Це вже дольче короста. Брюссельська капуста, біляш, дольче короста.
З Парижу.
Із Парижу дольче короста. Дольче короста, реально. Капустка хорошо вмішалась в наш лабданум, до речі.
Така вже пересмажена олія.
І пересмажена олія. Але без гумору нікуди. Бачите, дольче короста нас і тут догнала. І без тіктока.